Ми зараз перейдемо до наступної актуальної теми. Народний депутат Олександр Дубінський, щодо якого порушено карну справу, який на час слідства мусить носити електронний браслет, заявив, що ходить без нього. Нагадаю, запобіжний захід Дубінському тиждень тому обрав Печерський райсуд Києва у межах провадження про виїзд нардепа за межі України під час воєнного стану за підробленими документами. Трохи докладніше будемо говорити на цю тему із Ігорем Колтуновим, депутатом Київської обласної ради. Ми ж з ним вже мали розмову щодо пана Дубінського. Пане Ігорю, добрий день.
Вітаю студію.
Бачу, ви знаходитеся біля Державного бюро розслідувань. І я так розумію, що це не випадковість. Що ж там таке? Чому досі у пана Дубінського немає браслета?
Просто йшов. Я сподіваюся, що пану Дубінському не вистачить всіх браслетів у цій країні, тому що він зараз хизується, що йому не вистачає одного, але я впевнений, що у тому місці, де він буде наступного разу перебувати, після всіх виявлення всіх його справ, йому цей браслет, можливо, навіть не знадобиться, тому що там він буде міцно зачинений у окремому просторі. А справа в тому, що сам пан Дубінський постійно підвищує ставки тільки для того, аби впевнити громаду, що він ще й на коні, що він не хрома утка, який доживає свій останній політичний вік через ті скандали, які робить його ОПГ у Київській обласній раді, через ті скандали, оборудки, які він протягом своєї політичної та не тільки політичної діяльності робив у цій країні, він має відповісти, інакше просто, це буде несправедливо, якщо станеться якось інакше. З приводу того, що Дубінський замість того, щоб відповідати на конкретні питання, як так сталося, що він опинився не в тих місцях, де він мав би опинитися за кордоном, видаючи себе за людину, яка супроводжує хворого батька, насправді вся країна побачила випадково, де він насправді перебував. Сьогодні він намагається відвести оптику уваги від конкретної проблеми, роблячи з себе, так би мовити, такого собі дисидента, якого нібито переслідує українська влада. Він хоче змінити оптику, видаючи себе за опозиціонера, яким він ніколи не був, хоча б тільки тому, що він по сьогодні продовжує керувати чотирма слугами народу, депутатами Київської обласної ради, які працюють для того, щоб збільшити його статки. І, на мою думку, і вірніше, на думку тих журналістів-розслідувачів, які по сьогодні пишуть про цю справу, займаються цим незаконно, задля незаконного збагачення пана Дубінського. Тому, маючи чотирьох депутатів Київської обласної ради, пан Дубінський опозиціонером бути не може апріорі.
Студія.
А от якщо підозрюваний, в даному контексті говоримо так про депутата Дубінського, якщо не вдягає він електронний браслет, чи не може з цим бути пов'язано якихось ризиків, що цей підозрюваний може кудись, ну, випадково зникнути?
Ну, себто як повинно регулюватися або контролюватися його переміщення по території України або за її межі?
Я вважаю, що відсутність браслету на нозі Олександра Дубінського – це велике недоопрацювання, оскільки ця людина, за даними ЗМІ та за даними деяких джерел, тільки лише за час війни близько 5-6 років перетинала кордон, серед яких були перетини незаконні. Це інформація з відкритих джерел. Та справа в тому, що це небезпечно для України і для безпеки України, коли людина, яка використовує кремлівські наративи, людина, яку підтримує Маргарита Сімоньян, його та його команду у Київській обласній раді підтримує, людина, яка відповідно грає на дудочці чи сопілці Кремля, небезпечно, що він пересувається й досі на своїх мерседесах, на своїх автопарках безконтрольно. І я вважаю, що цей девайс або цей атрибут краси та контролю держави має бути на такій людині, як Дубінський, присутній бути на його нозі. Тому що небезпечно, тому що я не здивуюся, що він виконає, пам'ятаєте, як Медведчука ловили у формі українського військового? Я бачу, що він, Дубінський, зараз намагається прилаштувати собі невдало лати українських збройних сил, видаючи себе несподівано за волонтера, що звучить смішно. Проте я впевнений у тому, що це небезпечно для України, і тому ми маємо контролювати пана Дубінського, і на ньому, безумовно, має бути браслет елементарно, щоб він не втік від відповідальності. А цікаво ще те, що Дубінський продовжує навіть з позиції обвинуваченого, продовжує строчити мало не щоденно заяви, як просто дивовижна історія, щоб ви розуміли, після того, як він влаштував на мене полювання руками Київської обласної поліції, і зараз слідчі в кількості понад 10 людей займаються моїми виборцями, допитують їх безпідставно і за вказівкою Олександра Дубінського намагаються чинити тиск на мене як депутата Київської обласної ради та громадського діяча, який вивів на воду, на чисту воду таку нардепа Дубінського. Він продовжує подавати всякі іски на СБУ, в СБУ на мене за Телевізійний сюжет, в якому він сам брав участь, видаючи цей сюжет за нібито факти мого правопорушення. Це події сталися 7 років тому.
Пане Ігорю,
Тобто він настільки аморально веде себе, що користується навіть такими примітивними прийомами, сподіваючись, що у людей пам'ять ніби як у акваріумній рибці. Ні, пам'ять у всіх добра, і пан Дубінський, врешті, я впевнений, має сісти за грати.
ще хотів вас запитати, ви раніше зазначили, що четверо депутатів «Слуги народу» в Київській обласній раді все ще, так би мовити, виконують вказівки Дубінського. Я так розумію, що це ваші колеги по партії, ви з ними так чи інакше маєте якесь спілкування або дотичні до них, і я так розумію, що знаєте їхні імена і прізвища. А ви з ними про це говорите? Як вони пояснюють свої діяння, чи вони заперечують свою причетність до Дубінського, що мене цікавить?
Якщо ви прочитаєте знамениту статтю місячної давнини «Української правди», в якій Марія Кісельова, яка, на мою думку, несправедливо стала керівником, виконуючим обов'язком другої обласної лікарні, та Володимир Тимофійчук, також депутат Київської обласної ради, який зараз незрозуміло з яких причин за вказівкою Дубінського очолює комунальне підприємство «База Медпостач», яка потрапила у гучний скандал, якщо пам'ятаєте, з томографом, який перекупили на якихось півмільйона доларів. Так от, всі ці люди знають про мою боротьбу і намагаються нашкодити мені і по сьогодні, перебуваючи на значних посадах у Київській обласній раді, користуючись круговою порукою, сьогодні намагаються шкодити мені. Вони продовжують писати на мене заяви до поліції, намагаються видати.
Перепрошую, а свою причетність до Дубінського вони заперечують?
Так от, прочитайте цю статтю на «Українській правді», так от дуже сміховинно, це просто яка Comedy Club. Вони пишуть там, що вони зайняли ці посади через самі, і Дубінський до цього не має жодного стосунку. У цьому твердженні вже є глобальна брехня, глобальна та цинічна брехня, яку роблять ці депутати, тому що всі розуміють, що без квоти Дубінського ці люди, які до цього не мали жодного стосунку до медицини, не могли б отримати ці посади.
Зрозуміло. Давайте тут зафіксуємо, щоб мати якесь логічне завершення. Ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки.
Дякую.
Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Колтунов, депутат Київської обласної ради. Говорили про Олександра Дубінського.
Пане Олександре, от до вас таке питання, чисто юридичне. Пану Дубінському обрали запобіжний захід у вигляді носіння електронного браслета, а він каже, що він його не носить. Як таке можливо?
Перш ніж ви відповісте, хочу нагадати нашим гостям, що зараз шириться Україною повітряна тривога. Покажіть нам, будь ласка, карту. Це мені край незручно переривати на відповіді, але це повітряна тривога, мусимо реагувати на неї. Тому якщо ви, ось бачите, вже майже по всій території України. Якщо є можливість, сховайтеся в укриття або принаймні користуйтеся правилом двох стін. Перепрошую.
Да.
Так ви розумієте, за такої ситуації повинно постати питання про зміну запобіжного заходу в зв'язку з невиконанням попереднього запобіжного заходу. Тобто прокуратура повинна просто підготувати відповідні документи, і далі суд повинен брати більш обтяжливий запобіжний захід. Тому що суть запобіжного заходу в чому? Полягає, що особа, яка підозрюється в вчиненні злочину, а серед іншого, вона не повинна впливати на тих осіб, які можуть дати певні свідчення стосовно можливого вчинення злочину. І не повинна мати змогу, наприклад, знищити там сліди злочину, в тому числі. А <laughs> якщо особа, вона не має цього браслету, то виходить, що для того, щоб ці завдання запобіжного заходу були реалізовані, треба обрати що? Більш жорсткий більш тяжкий запобіжний захід. З точки зору кримінальної.
Для цього треба мати підставу, правильно? Для того, щоб...
Так оце вже є підстава. Те, що він насправді говорить, це вже є підстава. Хіба що він носить, але просто хизується, говорить, що він не носить.
<laughs> Ну, це абсурд взагалі був би.
Таке теж можливо.
Да, ну, в принципі, я не виключаю стосовно Дубінського такого навіть розвитку подій. І тут коментарі цікаві правоохоронних органів. А тоді,
Да, цікаво, як на це мають відреагувати правоохоронці, якщо підозрюваний каже, що немає браслету.
ну, є ж зараз в нинішньому етапі, да, то є речник, який там може це сказати.
Ну, я час від часу заходжу на Фейсбук до пана Дубінського, аби розуміти, що і він говорить про цю всю ситуацію. Він запустив світлину зі спортзали, браслету на нозі не було.
Ну, може, він його зняв, потім одів, я не знаю, які там...
А хіба так можна?
О-хо-хо-хо-хо.
Ні, ну так не можна. Розумієте, тут для мене, ну, ситуація достатньо однозначна. Суд обрав запобіжний захід, той запобіжний захід, який був обраний, не дає змоги забезпечити завдання самого запобіжного заходу. З точки зору кримінального процесу, ще раз наголошую, має бути обраний більш тяжкий запобіжний захід. Більш тяжкий запобіжний захід – це вже є тримання під вартою. Ну,
І...
Навіть у справі про підробку документів можуть бути ось настільки суворий запобіжний захід
а там, от я, до речі, те, що ви говорите, я просто ж, ну, стосовно підробки документів,
для виїзду за кордон, тобто такі обставини.
для виїзду за кордон, да. А тут якраз ну, треба подивитися, тому що я, чесно кажучи, я вже з ним запутався, з Дубінським, по яких статтях я його, що йому вже інкримінують, тому що в нього настільки багато різних там ситуацій, да.
Так.
Може бути дійсно, тому що це не є злочином тяжким чи особливо тяжким, підробка документів. Тому тут дійсно може бути ситуація, що складно буде обрати, можливо, навіть і неможливо буде обрати більш тяжкий запобіжний захід.
А якщо підтвердиться те, про що говорив щойно пан Ігор Колтунов, що Дубінський влаштував на нього полювання, переслідування, Проводяться незаконні, за словами пана Ігоря Колтунова, допити його обранців, людей, які його вибрали. Якщо це все доведеться.
Я трохи не зовсім розумію, як пан Колтунов знає, хто його обрав, якщо в нас існує таємне голосування.
Ну, в його, він же ж депутат Київської обласної ради, і в тому районі, за який він відповідає.
Ну, в районі ж багато людей проживає, і очевидно, що за цю людину, за пана Колтунова, багато людей проголосувало.
Угу.
Ну, тобто в мене жодних претензій немає, просто собі в мене не складається поки що ця картинка в голові. Зрозуміло, що хтось із цих людей, хто в принципі приймав участь у голосуванні, тут навіть не питання, <laughs> хто, тому що ми знову ж таки ми не знаємо, хто за нього голосував.
Угу.
Да? Що, в принципі, відносно них можуть бути якісь кримінальні провадження.
Ну так, тут доволі розмито. Але якщо уявити собі, що це все правда, і що, до прикладу, правоохоронці викликають пана Ігоря Колтунова, за його словами, теж на допити, шиють йому якісь справи, як він каже,
В якому статусі вони його викликають, в зв'язку з чим?
це ж виходить...
Я просто не зрозумів, що йому, в принципі, інкримінують.
Ми теж не до кінця розуміємо.
Ну, от я не почув, тому що пан Колтунов, ну, міг би сказати, що його там інкримінують таку-то, таку-то статтю Кримінального кодексу. Ну, от я не почув яку статтю. Тому як я можу давати коментар, якщо для мене це не ясно?
Зрозуміло.
Це тоді треба в наступний раз буде уточнити.
Ми тоді уточнимо все і теж про це поговоримо.